Пані Вікторія до березня дві тисячі двадцять другого року разом з сім'єю жила у Бахмуті. Рятуючись від війни, жінка, її сестра і мама знайшли прихисток у Коломиї.
Тут дуже гарні, добрі люди. Нам дуже сподобалась Коломия. Ось, але ми сумуємо за нашим містом, дуже, дуже сильно переживаємо.
Сьогодні пані Вікторія отримує допомогу для внутрішньо переміщених осіб. Це можливість безкоштовно харчуватись упродовж місяця в їдальні.
Для нас ця допомога дуже важлива. Ми вперше тут дізналися, нам розповіли, що можна сюди прийти, отримати талони.
Таку соціальну їдальню для внутрішньо переміщених осіб організовує «Молода просвіта Прикарпаття» у співпраці із міжнародною гуманітарною організацією «ACTED», розповідає Євгенія Бардяк. Розпочали роботу на початку грудня. У межах проєкту планують видати близько шести тисяч гарячих обідів. Це майже двісті людей впродовж місяця отримуватимуть харчування.
Ми почали вже вивчати потреби людей, які приїхали до нас, і зрозуміли, що є важливість годувати людей, тому що люди деколи не мають умов для приготування гарячих страв. І коли ми роздавали продуктові набори, люди дуже часто запитували про потребу таку гарячих страв.
Такі соціальні їдальні організували у закладах харчування в Калуській, Богородчанській та Коломийській громадах, продовжує Євгенія Бардяк. Насамперед харчування надали внутрішньо переміщеним особам із вразливих категорій.
Люди мали змогу реєструватися у відкритих списках. Ми запрошували до реєстрації, власне, тих, хто в першу чергу потребує допомоги. Це люди старшого віку, люди з різними видами інвалідності, багатодітні сім'ї, одинокі люди, одинокі батьки з дітьми неповнолітніми. Тобто спочатку така соціально незахищена категорія, але також ми дозволяли цю реєстрацію проходити і іншим бажаючим, тому що усі люди, які є внутрішньо переміщеними сьогодні, вони є соціально незахищеними, і ми повинні всі допомагати один одному. Наш проєкт спрямований, власне, на це.
У «Молодій просвіті Прикарпаття» сподіваються, що проєкт триватиме не лише місяць, а завдяки міжнародній співпраці його зможуть продовжити.